Всім привіт, вітаю вас на каналі From Ukraine. Важливі новини для українців з Європи та світу. Отже, як зміняться правила життя для українців за кордоном згідно з поправками до постанови п'ятсот шістдесят. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал. З приводу рекламної інтеграції на каналі From Ukraine звертайтесь на електронну пошту в опису під цим відео. Дякую вам. Отже, як зміниться правила життя для українців за кордоном? Ця інформація буде корисна чоловікам за кордоном віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, тому що Кабмін шістнадцятого серпня вніс також відповідні зміни, тобто постанови п'ятсот шістдесят. Цими змінами уточнено саме вимоги до повісток, сформованих за допомогою Держреєстру «Оберіг» в частині присвоєння таким повісткам унікального електронного ідентифікатора у вигляді ку ар-коду, також за допомогою якого можна, нагадаю, перевірити всю інформацію, вказану в повістці. Отже, друзі, за допомогою Резерв Плюс можна буде перевірити чинність повістки, сформованої через реєстр «Оберіг». Крім того, уряд визначив статус повісток на бланку та повісток, сформованих за допомогою реєстру «Оберіг». У порядку також врегульовано визначення адреси надсилання повістки військовозобов'язаному, який уточнив свої дані після завершення шістдесяти днів і уточнив е, зміст інформації, що міститься в описі вкладення та надсилається разом із повісткою. Отже, друзі, ми бачимо, що уряд вносить все нові і нові зміни щодо військовозобов'язаних. Також ці зміни впливають і на українців за кордоном, але найбільш вражає те, що ці зміни щодо законодавства, вони якби готуються в Україні, а не в країнах, в яких зараз живуть та знаходяться біженці з України, тобто в країнах ЄС. Завданням держави, згідно з статтею двадцять п'ять Конституції України, є турбота про захист своїх громадян, які знаходяться, наприклад, за кордоном і не тільки, і також їхній захист. Але насправді про них ніхто, друзі, не дбає, а лише ускладнює їм життя через нові обмеження та норми. Коли ці обмеження, наприклад, вводяться в країні перебування біженців, це виглядає як мінімум, друзі, логічно, погодьтесь, тому що міграційна політика, наприклад, заборона на виїзд. Якщо ви за кордоном, якщо ви отримуєте соціальні виплати, за вами здійснюється певний контроль за виділеними вам коштами і таке інше. І це логічно, коли ти живеш за правилами та законами країни перебування. Але зараз обмеження завжди накладає саме Україна. І логіка таких дій не завжди зрозуміла. Наприклад, обмеження на видачу закордонних паспортів для українців за кордоном. Чи спростило це життя українцям, які знаходяться за кордоном? Звичайно, друзі, ні.
Це створило тільки незручності. І наслідки цих заходів лише збільшили запити на отримання статусу біженця в Європі або іноземного громадянства. Крім того, було накладено обмеження на виконання консульських послуг для українців за кордоном. І чи це створило нові проблеми? Звичайно, створило. Потім налякали студентів українських вузів, які переживають за кордоном, що диплом про вищу освіту вони не отримують. Отже, друзі, яка користь від всіх цих змін? Потім, крім всього перерахованого вище, тепер на стіл подали нове блюдо у вигляді відмови, наприклад, видачі або заміні водійського посвідчення. В чому, друзі, тут логіка? Для того, щоб ви не їздили за кордон або щоб ви захотіли повернутися в Україну, так це, друзі, так не працює. Та й взагалі за кордоном можна отримати водійські права. Звичайно, це коштує грошей, але проблему можна вирішити. Тобто українцям не дозволяють отримати паспорти, вводять якісь обмеження для того, щоб люди захотіли повернутися через це в Україну. Але так, друзі, це не працює. Через це ніхто не повернеться, погодьтесь. Де мотивація для заохочення українців, де нормальне ставлення взагалі до людини, до громадян України? Погодьтеся, якщо зараз говорити про методи, які запроваджує Україна до своїх громадян за кордоном, а це метод батога та пряника, то поки що є тільки батоги. Як приклад, давайте візьмемо також відстрочку від мобілізації. Зараз українцям доводиться підтверджувати догляд за хворими родичами всупереч тексту закону. Кабінет міністрів України вніс зміни до умов отримання відстрочки від мобілізації. Нагадаю, для громадян, які доглядають хворих родичів, ці зміни внесені в постанові п'ятсот шістдесят, і вони також викликали значний резонанс у суспільстві саме через невідповідність деяких положень закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Однією з ключових змін та протиріч стало об'єднання категорій осіб, які доглядають близьких. Тобто уряд об'єднав різні категорії доглядачів, визначені в пунктах дев'ять, тринадцять, чотирнадцять частини першої статті двадцять третьої закону про мобілізацію, якби встановивши для всіх однакові вимоги. І це, друзі, суперечить первісному розмежуванню, передбаченому законом. Крім того, постанова номер п'ятсот шістдесят вимагає від усіх осіб, які доглядають близьких, надавати докази відсутності інших працездатних членів сім'ї, які могли б доглядати. А це, друзі, також суперечить закону, який встановлює таку вимогу тільки для осіб, які доглядають батьків, дружини чи чоловіка. Тобто з'явились якісь нові документальні вимоги, і так тільки своїми ухвалами уряд запроваджує необхідність надання додаткових документів, не передбачених законами України. Зокрема, потрібна заява особи, яка потребує догляду, про відсутність інших осіб, здатних здійснювати цей догляд. І як наслідки громадяни звертають увагу на те, що уряд фактично дописав в лапках у постанові п'ятсот шістдесят норми, які відсутні в законі про мобілізацію. Це, погодьте, створює додаткові перешкоди, щоб отримати законну відсрочку від мобілізації. Друзі, ось такі важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!